Всім привіт! Дивіться, яка в нас красива зима. Скільки снігу навалило. Це за минулу і за позаминулу ніч. Яка краса! Трішки почистили. А я зараз несу тепленьку водичку кроликам і курочкам тепленьку водичку. Дивіться, наш водоспадик геть закидало снігом. Ніхто не зустрічає мене сьогодні. А як це так? А як це так зайчики мене не зустрічають? Покладемо тут кроликам, роздамо. Ніхто не зустрічає, бо ніхто не дуже не хоче ходити по снігу. Деякі курочки ходять по снігу, але я так дивлюся, їм не подобається багато снігу, на відміну від мене. А вам ніхто не давав водички, да? Ніхто водички моїм зайчикам не давав. А качечки що тут теж поки без водички. Я вам принесла водичку. О, яйце знесли, дивіться. Кохінхіни знесли яйце. Мене деякі підписники запитували, як виглядає яйце кохінхіна, якого воно кольору, якого розміру. Розмір середній, таке воно не крупне, якраз таке, як ідеальне для інкубації. І дивіться, який колір. Ось сніг, можете побачити колір, так? Сніг це яскраво білий, а колір яйця у кохінхіна отакий ось кремовий, красивий, бачите? Зараз я принесу мисочку, щоб налити їм водичку. Що, зайчики мої? Мої зайчики? Як ваші справи тут? Ой, півнику у теплиці кукуріче. Ви чули? Водичку візьмемо. Це, кстати, я вчора забирала, розморожувала. Вчора в нас мороз був мінус 10 в день, а сьогодні мінус 4, вже тепліше. Зараз собі налиємо водички і додамо тепленькою. О, тільки налила, вони вже п'ють. Ось так. Зараз ми кохінхінам налиємо попити, да, бо вам ніхто не давав пити. Давайте, будете пити, мої зайки. Будете пити зараз тепленьку водичку. Будете пити тепленьку. Даю, даю. Тепленьку. Давайте, давайте. Пийте. О, а це зараз ми налиємо качкам. Моїм качкам. А качки чекають. Я їм на ніч воду зливаю, щоб не замерзло відро.
Щоб не розмерзлося, правильніше сказати. Ні, ви туди не йдете. Ні, ні, виходьте. Все, хватить. О, качуру не сподобались кури в його вольєрі, так? А ну, розберися з ними. Чого вони сюди зайшли? Давайте. Кш-кш-кш, чого ти туди зайшов? Давай. Шуруй. Давай, давай. Курочка фаверолька тікає вже звідси. Курочка, коли ти вже підеш звідси? Все, он водичку п'ють. Тепленьку, хорошу водичку. Пийте, пийте. Перезимували цю ніч. Холодно було, так? Ні-ні, ніхто не виходить. Ніхто, мої зайки, не виходять. Ні-ні, не виходите, ні-ні-ні. Ідіть, я зараз вам принесу ще. Кш-кш-кш-кш. Принесу їсти. Так, це сюди ми зараз заберемо. А, індик дується, дується. Так, давайте вам сюди тепленької водички. І тут десь відро було просто з водичкою. Зараз додамо туди тепленької. Так. Що у нас тут з яйцями? О, одненьке є. Ще тепленьке. І там пару штук є. Індичка полетіла. Давай. Ось тут є ще, бачите? О, є ще. Теплі ще. Я ходжу взимку часто по яйці, щоб вони не замерзали. Ось дивіться. Бачите, такі яйця. Тут деякі курчатка ще ночували в сараї. Ось, то я їх зараз назад в теплицю занесу. В теплиці тепліше, ніж на вулиці. А на ніч я їх закривала вже в сараї. Да, зайки мої? Давайте. Ну-ну. Давай, давай. Твої, ваші, ваші, ваші. Треба сніг відкидати. На вечір даю овес. Щоб кури гарно неслися, даю овес. Нічого з ним не роблю, не замочую. Просто даю вже багато-багато років овес. Подивіться, як вони його їдять. Бачите? Це при тому, що кури не голодні. Їжте мої. Індички дуже люблять овес. Дивіться. Тихо, тихо. Ану, не кричіть. Давайте, їжте. Отак, там хтось захований. Ану, давайте. Кш-кш-кш. Виходьте. Ой, ти теж хочеш, моя ти красотка.
Виходьте. Кш-кш-кш. Ти виходиш чи ти дивишся? Давай. Ви сюди хочете, нате? Ось так, кури мої полюбляють овес. Ще індикам занесу. Індахачкам даю овес. Індики. Ось бачите, як вони люблять. Тікайте звідси. Ну, ці вже кукурузу відкрили собі. Самі відкрили. Сам б'ю, сам гуляю. А ну давайте звідси. По воді, по воді. От молодець. Ой. Ці молоді півні такі безтолкові. Давайте. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Тікай. Кш. Тікайте, виходьте. Кохінхінам занесу зерно. А кохінхіни вже хочуть їсти. Да. Такі у мене прикручені тут молоднячок був. Курчата тут у мене по сезону ростуть. Ну, звичайно, що перед тим, як будуть курчата, я тут все приберу, випалю, продезінфікую. І для курчат я прикрутила отакі бункерні кормушечки. Я брала для кроликів, у мене залишились лишнє, я прикрутила для курчаток. Дуже зручно, до речі. Їжте, щоб усе з'їли. Качечки. Що роблять качечки? Водичку виталяпують, да? Качечки виталяпують водичку. Отак. Їжте. О, ну, качечка мокра, напевне, купалася. Сьогодні в нас вже набагато нижчий мороз. От качечки вже й стараються покупатися. Включимо вже теплу лампу їм на ніч. Сипну зараз зерна ще кроликам, тим, що я привезла. Так, кроликам, в них ще є, до речі. Вони ще й то не з'їли. Ну, трішки насипемо. Їжте. Ось такі зайки. Дві кролички тут і кролик.
На вечір я воду всю виливаю з відер, щоб не порозмерзалися відра. І зранку наливаю нову тепленьку водичку. Ну, сьогодні вона так не замерзає, бо сьогодні значно тепліше. Але все одно треба буде позливати. Нате вам ще трошки. Отак я трішки сиплю на вечір зерна, щоб вони встигли його з'їсти, щоб воно не залишалося. <clears throat> Виходьте звідси. Виходьте, виходьте. Виходьте. Все. І подивимося, що робиться ще в теплиці. Що роблять курчатка. Курчатка скачуть, пригають. Зерно вони їсти не дуже хочуть. Вони хочуть картоплю. Вони хочуть щось смачненьке. Але смачненького їм немає. І ніхто їм не дасть його. Що ти там співаєш? Сьогодні на ніч у нас мінус 4, тому ночувати вони будуть в теплиці. Усі. До речі, цього півника, ось в мене там один півник є. Зараз я вам покажу. Ось такий красавчик. Подивіться, який в нього окрас. Він у мене вже дозрів. Йому трішки більше, ніж 5 місяців. Але він уже топче курочок і співає, тому ми його переводимо в хоздвір. Тут надто ще маленькі курочки, щоб їх топтати. А він тут буде жити. Да, красавчик? Ну, дорослі півники його трошки поганяють, ну нічого, він привикне. Курей у них завжди ієрархія. Тому без цього нікуди, нехай виборює собі місце під сонцем. Вон качка сміється з вас. Чого ви кричите? О, дивіться на індика. Зараз занесу тепленької водички в тепличку цыпляткам. Кажіть, які ми вже цыплятка? Ми вже давно не цыплятка, да? А ти нас ще до сих пір продовжуєш називати курчатками. Ви вже не курчатка, да? Ви вже, зайки, не курчатка. Водички їм тепленької. Пийте.